Друзі, привіт! Я Маша, це мій природній сад, а саме теплиця. Знаходжусь тут і починаю відео, тому що у мене досі не працює мікрофон. І щоб вам не заважав вітер, прев'ю я зроблю тут. Сьогодні я хочу підняти таку тему, для мене дуже цікаву, як ярусність в квітниках. Це, знаєте, у нас є загально визнаний такий формат будови квітника. Да? Це нижній ярус, середній і біля стіночки високий. І він, я зараз не виступаю проти цього взагалі, цієї композиції, тому що якщо у вас одноплановий квітник, да, з одної сторони ви дивитесь і у вас паркан, то, звісно, це, ну, розумний хід. Але я помітила по своїм квітникам, що набагато, набагато цікавіше виглядає квітники, коли міксується ця ярусність, міксується. Ви скажете мені, тоді, якщо ми, наприклад, що значить міксування ярусності квітника? Це якщо високий злак, ну, наприклад, я просто дивлюсь на злак, <laughs> посадимо на передній план, він ж закриє все, що позаду. Насправді, ну да, треба знати цю межу, не на передній, а в середній можна посадити. Але так, він буде закривати певний огляд, якщо ви дивитесь, да, от прям лоб в лоб. Але в цьому і є ця цікавість квітника, тому що якщо ви захочете розгледіти, вам треба буде обійти, подивитися, десь навіть пошукати, що ж там цікаве. Ну, тобто це така гра. Коли говорю про квітники, у мене думки просто, я не знаю, захоплюють всесвіт. Давайте так розібратися. Перше, кожному <laughs> своє. Друге, кожен квітник буде гарний в певній своєму прояву. Да? Тому що якщо ми робимо якийсь плоский квітник, плюси, ми бачимо все, у нас як лоскутна ковдра, де просто плямки, і це цікаво також, дуже класно. Якщо ми робимо різноярусність, у нас ускладнюється квітник. Також цікаво, треба обійти, треба щось придивитись. А взагалі, чому тут така рослина? Ну, якось починається якась гра. Але це не означає, що ми просто беремо якісь високі рослини, рандомно саджаємо їх посеред квітника і на цьому все. Ми знову ж таки звертаємось до природи. І там є підказки. Якщо ви будете там десь біля узбіччя доріг, бачити ці природні міксбордери, то, скоріш за все, ви помітите, що нема такого, що чисто в ярусах квітник. А він, да, біля дороги буде нижче, тому що там постійно якийсь поток вітру, і воно збиває, добиває там щось, але там може вирости і щось високе. І це високе продовжується, продовжується. Да? Знаєте, як вітер навіяв це насіння, воно так і посіється. Куди вітер буде дути, <laughs> там воно буде і сіятись. Тому, ну, нема оцієї чіткості, оцієї градації. І це класно використовувати в своїх природних квітниках.
Ми зараз пройдемось, подивимось. Я скажу про важливі моменти і навіть помилки, які я допустила при створенні своїх квітників, тому що це складно, це набагато складніше створити такий різноярусний квітник, аніж просто, да, під одну, ну, якби одного розміру. Подивимось з вами. Але, ну це от 100% набагато цікавіше виглядає. І я раджу це використовувати в своїх квітниках. Можливо, ну, це не обов'язково високі, це високі прям, да, злаки по 2 метри, як у мене є міскантус балеріна. Це не обов'язково, звісно. Різна ярусність — це просто гра оцих висот. Щось високе, це, ну, може бути і вище коліна, якщо у вас взагалі там щось низеньке росте. Але все одно, коли ось ця висота є, ну, як сказати, 100 разів вже сказала, цікавіше виглядає, але все одно оця велич рослини, вона якось захоплює серце. Коли ти бачиш цей великий, такий стронг, <laughs> я не можу сказати, міцний Карл Форстер, наприклад, величезний, да, 2 метри. І він є, ну це ти відчуваєш міць, ти відчуваєш якусь таку потугу. Коротше, пішли дивитися. Виходимо з вами до нашого першого квітничка. Тут у нас ехінацея, ви зараз бачите, це мікс ехінацеї, вирощених з насіння, до речі. Це пенісетум зараз, і вони, бачите, одна лінійка у них зараз. Тут була шавля, але впав родовик, її накрив, вона нижче була, і я буду пересаджувати цей родовик, тому що, бачите, він, ну, такий не тривалий, не... Коротше, впав, ну, а закрив. Ну, в принципі, можна залишати, але я хочу тут інше. І, будь ласка, цей Карл. Ну, по-перше, я орієнтуюсь завжди на осіннє квітування, на осінній вигляд квітників. Мені це набагато більше подобається. Я взагалі обожнюю осінь, тому мені здається, що нема нічого, от, нема нічого кращого за ось ці коливання, за хвилювання злаків. Для мене це просто шик-блеск. І тут ми дивимось з цієї, да, сторони, ми зараз і з іншої підемо. Тобто одна така лінійка у нас середніх, потім вище щось пішло. Тут <laughs> був родовик і щучник, але бачите, вони зараз вдвох прилягли, у них відпочивальний сезон почався. А ось тут котовник. Такий різкий, я б сказала, перепад. І міскантус гном іде. Він випустить свої волоті, ще трошки вище стане, але він найменший з міскантусів. У нього, до речі, він такий посухостійкий. Бачите, у нього якось листя, воно таке цупке, різне. І ось вже буде тут квітування. Він невисокий.
Також куничник, боже, Аваланш, я напишу, забула. Овердам, якось так. Куничник, потім міскантус, котовник, високий злак. Ох, як це гарно! І що ми бачимо там? А тут у нас ще й балеріна. Тут взагалі, я вже не знаю, скільки метрів. Зараз я встану, <laughs> вам покажу. Хочу показати, якої висоти балеріна. Це балеріна, а це міскантус. Так, і перенесемось в іншу сторону. І тут у нас куничник гостроквітковий Карл Форст. І що ми бачимо? Що кубки є там, там, ми зараз підемо туди, і якби, божечки, божечки, на передньому ярусі, можна сказати. Ну, майже на передньому ярусі. І ось тут є нюанс, тому що ми якби сажали такий на сонце, посухостійкий квітник, там була посаджена ехінацея, і це у мене було експериментально, я сажала геленіум в свій сад, і у нього раніше його не було, і я вирішила, що я посажу, а потім ми пересадили яблуню, бо просто не було місця, куди пересадити. Ну, коротше, геленіум звідси переїде точно, він був тимчасово посаджений, і це така помаранчева пляма, ну, трохи не вписується сюди з ехінацеєю. Кольори, ну, так, не дуже грають. Тож ми зараз на нього не звертаємо увагу. І тут буде багато ехінацей, да? І якби я йду, я не знаю, що там. Я просто не знаю. А тут я проходжу, у мене є віконечко. Я можу підглянути, що там відбувається. Я проходжу сюди, тут і свербіжниця македонська у мене. І проходжу сюди, і знов у мене віконечко. Новий погляд. Я можу і сюди заглянути в це віконечко і подивитися, що буде. І зараз про помилки. І така помилка, яку я помітила і на яку я хочу звернути увагу, що якщо ми сажаємо ось такі високі штуки, <laughs> да, в різноплановість, в різних місцях, вони ж утворюють тінь. На це прям треба звертати увагу, пам'ятати і знати, що в ці простори не треба сажати те, що потребує багато сонця, тому що рослини притіняють один одного, а особливо ось ці велетні, вони, ну так скажемо, досить серйозно притіняють. Досить серйозно притіняють ваші рослини. Тому у мене зараз, у мене в цій купці була обрана рослина осока пальмолиста.
У мене дуже гарно тут наросла, прям супер наросла. І ось тут такий п'ятачок, десь метр квадратний, може трошки більше, буде у мене просто такою зеленою масою закрито, не буде бур'янів, тому що вона така значно, ну, класна. І ну, соковита зелень на фоні ехінацеї також дуже круто буде виглядати. І знаєте, я б сказала, що це такий дуже цікавий лайфхак, такий ход навіть, тому що, от, наприклад, я дуже люблю брунеру, от прям я не знаю, кайфую від листя, кайфую від цих маленьких весняних квіточок, таких блакитного, прям небесного кольору, ну, неймовірна рослина. Але вона як тіньовитривала, тобто на сонці вона згорить. Я її не можу посадити для осінньої краси, посадити собі ось сюди, наприклад, да, в квітник, тому що вона просто згорить. Але якщо її поєднати з такими високими, з різних сторін, високими холодоростучими злаками, які швидко набирають свою висоту, то вони її потім притіняли дуже добре, зберігали там вологу дуже добре, і вона би проходила цей момент. Тому я зверну на це увагу і спробую навіть такі моментики. Да, я спробую використати у себе в квітнику. От у мене тільки що прийшла геніальна ідея. Давайте далі рухатись, подивились в це віконечко, одна картинка. З цієї сторони у нас там інша картинка. Ну, тобто вже така певна цікавість, певна гра у нас відбувається. А у нас тут і міскантуси височезні, і за ними ми не знаємо, що там відбувається. Тому нам треба пройти трошки далі, щоб подивитись. І ми підемо. <laughs> Підемо в далекі гори. Хоп, тут у нас така ширмочка з міскантусів. І якщо ми тут гуляємо, граємо, то у нас за міскантусом, за високим буде відкриватись, колись розростуться гортензії височезні. Я їх планую, щоб вони були такими кущами, чагарниками прям. Тож тут буде інша картина, зовсім інша, розумієте? Яка цікавість? Поки вам знімала, говорила, не хотіла відволікатися, мені щось кололо в ногу, а потім я відчула, що це комаріна гадіна. Ах, які гортензії шикарні. Волотисті гортензії, бачите, вже які пагони. На метр виросли швидше, там більше, бо там більше сонця, вони швидше наросли. Ну нічого, нічого, сформуємо всі. Також їх тут купка. Запам'ятовуємо і нагадуємо собі, що використовуємо купками, купками. Так само ось, наприклад, в цій частині квітника також у мене знов є ширма певна із куничника, певна ширма. І там продовжується. Я не бачу, що там відбувається. <laughs> Тому мені вкрай необхідно піти і подивитись. І з цієї сторони це буде один вигляд квітника.
Тут, хоп. Я взагалі потрапляю, можна сказати, в такий тунельчик. Мені подобаються ці стіни з конічник, от прям, ну, така таємна кімната. І з цієї сторони вже буде зовсім інший вигляд. Хоп, зовсім інший вигляд. Хочеться пройтись і ще подивитись. Подивитись, що ж там коїться. Тут, наприклад, я дивлюсь з цієї сторони, у мене тут яскраві ехінацеї, анімони, ну, росте, буяє, все крас. А ось там ширма, і я не бачу, що там. Але ж логічно було б зробити, щоб тут був якби простір, да? І ми могли спостерігати весь квітник. А я не погоджусь з цим, <laughs> тому що мені цікаво і пройти, подивитись, і заглянути. От розумієте? Ну от, знов ж таки, можливо, це від темпераменту людей залежить, коли ти хочеш гратися, коли ти не хочеш гратися, коли ти хочеш просто споглядати. До речі, це гортензія Фантом, і вона просто якихось нереальних розмірів досягла за один сезон. Ну, скільки, боже, зараз. Розмір гортензії Фантом, от мені по плечі, мені по плечі. Це дуже, <laughs> це дуже велика. А ось на цьому квітничку він маленький досить, збережена вся структура, <laughs> як потрібно бути. Біля стінки високі злаки, але вони не такі високі за рахунок того, що, бачите, виноград притіняє, і вони вже не такі високі. Але злаки там ідуть, потім ідуть нижчі рослинки, да, півонії, ехінацеї, нижчі сорти пенісетуму, а там позаду вищий сорт пенісетуму, між ними ще й гортензії, які також в наступному році мають такий дати кущ, такий кущовий ефект. Ось тут все збережено, якби традиційний підхід, але тут по-іншому і не може бути. <laughs> Чому? Тому що ні, воно то, звісно, може бути, але на таких маленьких квітничках нема сенсу робити, щоб з різних сторон зайти подивитись. Ну, звісно, у тебе звідси буде одна картинка, ти будеш споглядати цю маршмеловість, це споглядати таку красу. Але тут все чітко, ясно і зрозуміло. Ну що, все. Я забула сказати, що підписуйтесь на канал, коментуйте, шерте, ставте вподобайки. Мене це дуже мотивує, я буду вам дуже вдячна за це. Все. Сказала все, що хотіла, мабуть, показала все, що хотіла. Розказуйте, як ви ставитесь до різноярусності в квітниках, як ви її використовуєте, чи боїтесь високих рослин, чи не боїтесь високих рослин, які нюанси, можливо, я на щось не звернула увагу собі. Ой, давайте <laughs> поспілкуємось трошки, я буду читати. Я всі читаю коментарі, чесне слово, але я просто не завжди відповідаю, бо в мене мала дитина.